Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дуже дякую за те, що ви нас дивитесь. Ставте лайки, поширюйте наше відео. Ми працюємо щодня для того, аби ви знали правду. Сьогодні говоримо про Соледар. Я думаю, що у всіх у вас він на вустах, він в серці. Це безсонні ночі матерів, дружин, сестер, братів. Тому що на даний момент наші хлопці героїчно борються за Соледар. Ось так виглядає місто до того, як орки туди прийшли. І ось так виглядає зараз на ваших екранах місто після того, як орки, ну, фактично знищили абсолютно всі будівлі в цьому місті. Вже немає живої цеглинки на жодному метрі цього міста. Відповідно, ми можемо сміливо говорити, що це місто-герой. І потім, коли орки програють, вони будуть відбудовувати його шляхом репарацій, які будуть виплачувати нашій країні після свого програшу. Останні два дні, вчора ввечері і сьогодні зранку, рашистські засоби, так звані масової інформації, телеграм-канали і ЗМІ повідомляють про те, що місто під контролем бойовиків, зокрема Че Ве Ка «Вагнер» і покидьок Пригожин говорить про те, що місто нині зачищається, мовляв, найманцями-вагнерівцями від е, Збройних сил України. Це не є правдою. Я хочу, щоб ви не довіряли засобам, так званим засобам масової інформації країни-агресора ніколи, ні за яких обставин, і чекали офіційних звітів Генштабу. Заяви російських військових про захоплення Соледара в Донецькій області не відповідають дійсності. Це заявив речник Східного угруповання Зе Се У Сергій Череватий в коментарі журналістам. Росіяни кажуть, що Соледар під їхнім контролем. Це неправда. Деталі у зведенні Генштабу. Чекайте незабаром. Ну і є фотозвіт про те, як на даний момент виглядає місто і як виглядають соляні шахти в Соледарі, як виглядають печери у районі Володимирівки, це Донецька область. Чому ці дві фотографії демонструють? Це для того, аби розуміли ви, що інколи, радше сказати, дуже часто росіяни підтасовують дані, спираючись на те, що їхня внутрішня аудиторія не знає, як географічно виглядають ті чи інші міста, вони підтасовують свої успіхи і демонструють бажане за дійсне. Тому не довіряйте, ще раз повторюся, російським ЗМІ, так званим. Соледар не здали, Збройні сили України перебувають в місті, зараз ідуть вуличні запеклі бої. Покажемо вам кадри від Збройних сил України. Командування сил спеціальних операцій розповіли про успіхи наших захисників на цьому напрямку. Подивіться фрагмент.
Якщо подивитися на лінію фронту, то вона рівна, ніяких там утворень, які б означали певну загрозу оточення, немає.
Більше того, основні комунікації, основні дороги, які снабжають бахмутське угрупування, вони під контролем української армії і навіть не під вогневим контролем ворога. Тобто в місто можна спокійно заїхати, можна спокійно надавати гуманітарну допомогу, евакуація місцевих мешканців спокійно відбувається. І те, що я кажу, те, що відбувається зараз, ті ресурси і ті сили, які кинув ворог на Соледар, він по ітогу хоче отримати просто декілька квадратних кілометрів території, навіть і не міста, тому що, повторююсь, міста там уже немає від тої кількості артилерії, яка була вбехана, яку ворог застосував, рівняючи, просто от зрівнюючи, от правильно показуєте кадри, зрівнюючи кожну будівлю, кожну садибу, кожен, кожен метр е, цієї землі. І з таким же успіхом вони б могли просто загнати е, під кулемет на будь-яке поле е, десят, сотні тисяч, е, тисячі своїх е, цих злочинців і розстріляти. От те саме вони фактично женуть оцю худобу на убой.
Ну і самі військові, які перебувають в Соледарі, зокрема, маємо новини від Мадяра, позивного Мадяр, нашого військового в районі здійснення операції по звільненню Соледара від російських бойовиків. На даний момент він стверджує, що росіян просто женуть на убой. На що їм здався цей Соледар? Друзі, очевидно, що для того, аби продемонструвати хоч якусь перемогу на Донецькому напрямку. Стратегічно, якщо не взяти Бахмут, то на даний момент Соледар для них, ну, не є важливою територією настільки, наскільки важлива там, наприклад, траса, яка є біля Бахмута, тому що дуже зручні позиції, вони прагнуть їх зайняти. Ну, Соледар така, такий плацдарм, сходинка до Бахмута і до інших е, містечок, які знаходяться навколо, навколо траси і навколо територій, які є територіями постачання Б К для українського війська. Хочуть їх, так би мовити, утилізувати, захопити росіяни. Давайте послухаємо наших військових, які там, це правда.
Хочу до вас звернутися, не ведіться на ті всі неточні, некоректні заяви, котрі там зараз розганяють цілі, цілі ботоферми. Ситуація, ще раз повторю, на Соледарі вкрай складна з точки зору щільності вогня і боїв, але ніякої істерики, ніяких оточень ми маємо ситуацію наразі під контролем.
Щодо цивільних, друзі, то в Соледарі на даний момент залишається п'ятсот п'ятдесят дев'ять осіб. Так, ви правильно почули, тобто більше ніж пів тисячі людей залишаються жити в Соледарі, з них п'ятнадцять – це діти. А наші військові медики Під обстрілами, під великою навалою техніки і живого фаршу, який е, наразі живого, який росіяни нагнали туди, е, намагаються рятувати, рятувати життя. Е, це відео, яке ми зараз вам покажемо, ну, воно викликає у мене особисто сльози. Наостанок свіжа заява від пана Громова, це заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Громов заявив, що бої йдуть, бої запеклі, поки так. Говорити про жодні відсотки Соледару, які контролюють українці, які контролюють бойовики, наразі зарано. Будемо чекати інформації і, сподіваюсь, збережених життів наших хлопців і дівчат там. Всі, хто нас дивиться на фронті, я знаю, що ви такі є. Друзі, ми тримаємо за вас кулаки, ми серцем і душею з вами. Ми тримаємо за руку всіх тих батьків, родичів, сусідів, коханих, які вболівають за своїх, які перебувають там на передовій, і віримо, що все буде добре. Правда на нашій стороні, це наша земля, і ми її нікому не віддамо. Чого б це нам не коштувало. Незабаром, друзі, анонсують обстріл з повітря, ракетний обстріл, бойовики готуються з території Білорусі, він буде здійснюватися, тому, будь ласка, слідкуйте за повітряною тривогою, залишайтеся в укриттях до закінчення повітряної тривоги, як тільки буде сигнал. Ну і слава Україні, слава З С У! Будь ласка, ставайте нашими патронами. Патрон Яніна Соколова – це ваш внесок в чесну журналістику. Ну а я з вами буду зустрічатися щодня. Нагадаю, ми зараз працюємо в такому режимі. Обіймаю, до зустрічі завтра.